Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський на сніданку в Давосі заявив, що не впевнений, що Путін живий. Пише Telegram-канал Олексія Гончаренка. Так чи справді Путін живий? Про це раніше заявляла і Людмила Путіна, колишня дружина російського диктатора, в одному із інтерв'ю. Мого чоловіка, на жаль, вже давно немає в живих. Я змушена зізнатися в цьому публічно, тому що не можу більше бачити, що діється від його імені. Це страшні люди, вони ні перед чим не зупиняться. Я боюся, що тепер вони вб'ють мене і дочок також, як убили його. Нашу сім'ю не можна було назвати ідеальною. Коли я виходила заміж, я була закохана в офіцера-розвідника, але реальність виявилася зовсім іншою. Путін виявився підлим, жорстоким тираном. Він ніколи не рахувався зі мною, просто не помічав мого існування, заявила дружина російського президента. Через кілька днів з'явився його перший дублер. Потім вже я дізналася, що вбивство Володимира готувалося заздалегідь. Його усунули тоді, коли перший двійник був практично готовий зайняти його місце. Зовні він, звичайно, був дуже схожий на Путіна. Я була вражена, але це була зовсім інша людина. Мені висунули ультиматум: або я граю роль відданої дружини, або ні мені, ні дочкам більше не жити. У мене не було вибору, і я раніше намагалася уникати публічних заходів. Уїдлива увага журналістів, інтриги і плітки – все це мені не до вподоби, але прикидатися дружиною чужого мені чоловіка було ще страшніше. Тому вони готували двійника і для мене, щоб коли я говорила щось не так, як заплановано за сценарієм, загладжували конфузи. Якби вони встигли довести мого двійника до більш-менш вдалої подібності, мене давно побили. Дивом нам вдалося врятуватися. Зі зрозумілих причин я не можу назвати людей, які допомогли нам припинити цю страшну інсинуацію і сховатися. Розлучення було моїм звільненням. Зараз я живу за кордоном, у мене все добре, але мені страшно дивитися, що відбувається з Росією. Про те, що у Путіна кілька тяжких хвороб, у тому числі рак, говорив і керівник української розвідки Кирило Буданов. Версію з онкологією на основі спілкування з близькою до Путіна людиною підтверджував також журналіст-розвідувач Христо Грозєв. За даними Newsweek, яке посилалося на представників американської розвідки, Путін у квітні пройшов курс лікування від запущеної стадії раку. Видання The Sun теж із посиланням на джерела у розвідці стверджує, що у Путіна діагностували ранню стадію хвороби Паркінсона та рак підшлункової залози. Повідомляється, що Путіна регулярно накачують всілякими важкими стероїдами та інноваційними знеболюючими ін'єкціями, щоб зупинити поширення хвороби. Професор ендокринології Оксфордського університету Ешлі Гросман також вважає, що президент РФ може приймати стероїди. За словами Гросман, Путін, який завжди був підтягнутим, в останні пару років став кушінгоїдної зовнішності, обличчя та шия опухли. Влітку було помічено інші зміни у стані Путіна – кульгавість і нерухомість правої руки. А на деяких зустрічах президент сидів, згорбившись і вчепившись однією рукою за стіл. Цікаві подробиці того, як Путін стежить за здоров'ям, стали відомі з розслідування російського видання «Проект». По-перше, журналісти зазначили, що російський президент цікавиться нетрадиційною медициною. А по-друге, його в поїздках супроводжує величезна бригада лікарів, зокрема хірург-фахівець з раку щитовидної залози, нейрохірург, інфекціоніст, лор, дерматовенеролог.
Періодично, йдеться у розслідуванні, кількість медиків поруч із Путіном збільшується. Журналісти стверджують, що Путіну також проводили або операцію, або дуже серйозну процедуру, швидше за все в області спини. Занепокоєність Путіна своїм здоров'ям підтвердило також розслідування BBC. Журналісти з'ясували, що на Східний економічний форум у вересні російського президента супроводжували аж 12 лікарів, і це набагато більше, ніж роками раніше. Діють також безпрецедентні карантинні заходи для тих, хто бажає зустрітися з президентом. Щоб взагалі потрапити до карантину, потрібно за 2 доби здати аналіз крові на антитіла до коронавірусу. А безпосередньо під час карантину потрібно протягом 12 діб 4 рази здати ПЛР-тест. На 12-й день ще раз кров та антитіла. Можуть брати також додаткові аналізи на грип, стафілокок та глисти. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.